Батько мій Небесний, дякую тобі за те, що ти говориш своїм словом живим через Духа Святого до мого серця і до серця кожного, кого ти привів на це місце. Господь, освяти мої уста, освяти серце кожного із нас. Наповни нас своїм живим словом, наші серця. Батьку, дякуємо тобі за Ісуса Христа. Амінь. Присаджуйтесь, будь ласка. Ісус, ми зустрічаємося з Євангелієм або повертаємося до Євангелія. Думаю, що нам потрібно і то, і інше. Комусь треба зустрітися з Євангелієм, а комусь треба повернутися до Євангелія. Наприклад, мені треба завжди повертатися до Євангелія. Комусь серед нас є необхідність зустрітися з Євангелієм. Що таке Євангеліє? Ми вже чули, це Ісус Христос. Євангеліє – це Ісус, який є першопочатковий образ, в якому є радість взаємовідносин. Готуючи цю лекцію, я задав Господу запитання: Господи, що ти хочеш мені сказати через слова пастора Леоніда? Як ти хочеш змінити моє серце, моє життя? Я дякую тобі, Батьку Ісуса, за Ісуса, за те, що ти до мене говориш і Духа Святого даєш в моє серце. Любі, блага звістка – це Ісус Христос, який є першопочатковий образ Божий, в якому є радість і взаємовідносини. Хочу кожного із нас, із вас закликати прославляти Ісуса Христа. Минулого разу ми чули про наш першопочатковий образ. Для чого Бог нас створив? Бог нас створив для того, щоб мати з нами радісні і люблячі взаємовідносини. Тому ми є об'єктом, ми є об'єктом взаємовідносин з Богом. Задумайтеся і прийміть у своє серце і у своє життя Божу реальність. Ми створені Богом як об'єкт любові. Але коли хтось являється об'єктом любові, то та особа любить іншу особу. Якою повинна бути наша любов до Бога? Якою повинна бути наша любов до людей?
Наша любов повинна бути вільною. Чи згідні ви з цим? Ілі примусовою наша любов повинна бути? М? Чи знали ви, що добровільність є центром Божої любові? Коли Бог робив вибір мати взаємовідносини в любові та радості, то Він ризикував дати людству свободу волі, щоб ми могли його любити добровільно. Що означає дати свободу волі людині? Дати свободу волі означає дати можливість добровільно зробити вибір, любити Господа Бога чи не любити. Бог кожному із нас дав свободу волі, щоб ми у своєму житті вибрали, прийняли рішення, кого ми будемо любити. Господа Бога, який нас создав, ілі будемо любити самих себе чи гріх. Полюбімо Господа Бога, любі, добровільно, з великою радістю, адже Він прийняв рішення полюбити нас, знаючи про наше з вами відступлення. Бог знав, що ми його залишимо. У Євангелії від Івана три шістнадцять Господь говорить, сам Ісус Христос говорить Никодиму, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. <clears throat> Всемогутній Бог стримує свою силу. Чи хоче Бог, щоб ми його любили з наказу? Як ви думаєте? Чи є любов зі страху істинною любов'ю? Чистою, щирою любов'ю. Бог дарує нам з вами можливість з'явитися перед Ним добровільно. У книзі «Буття», розділ два три, де говориться про дерево пізнання добра і зла, Бог чітко говорить нам про нашу з вами свободу. Любі, ніхто не заставляв людину йти на спокусу. Ніхто. У книзі «Буття» ми бачимо, як Бог посадив дерево пізнання добра і зла посередині раю. І сказав він людині, ти можеш їсти плоди з будь-якого дерева, але з цього дерева не їж, бо коли ти будеш їсти, напевно, ти помреш. Любі, що означає заставляти, примушувати?
Бог дав нам цей плід не для того, щоб випробувати нас. Адже Бог знає нас від початку до кінця. Він знає наш початок, Він знає наш кінець. Але Бог дав цей плід, плід пізнання добра і зла, як символ добровільності. Добровільність – це символ Божого завіту та можливість дати йому добровільну любов. Бог полюбив нас добровільно. І це була його Божа ініціатива, це не наша. Чи не так? Чи заставляв хтось Бога полюбити нас? Ні, це було його добровільне рішення, прийняте ним. Бог нас добровільно полюбив для того, щоб і у нас з вами була добровільна любов. Саме тому Бог поставив посередині раю дерево пізнання добра і зла. Любі, коли ми будемо дивитися на можливість робити вибір, пам'ятаймо, що наш вільний вибір і є Божим завітом з нами. Наш добровільний вибір є Божим завітом з нами. Наш Бог є нашим Господом, оскільки Він викупив нас дорогоцінною кров'ю Агнця Ісуса Христа. Чому Бог не створив людину нечуючою? Щоб вона не могла чути те, що змій говорить до неї. Таке питання, чому Бог не создав людину нечуючою? В книзі Буття, третя глава, людина спілкується зі змієм, який заохочував її до чого? До гріху. До гріха. Свобода волі. Це причина того, чому Бог не зупинив людину в Едемі від її можливості зробити свій власний вибір. Ви знаєте, що Бог втручається у наше з вами життя. Бог втручається в життя грішної особи. Але, але Бог в жодному разі не забирає у неї свободу прийняття нею добровільних рішень. Бог втручається в наше життя, але Він не позбавляє нас свободи прийняття рішень. Він не робить нас е, е, рабами, розумієте, е, заключеними, які не мають можливості робити свій вибір.
Істинна любов приводить до послуху. Чуєте? Справжня любов приводить нас до послуху. Тим самим тисячу плодів добра і зла не можуть бути для нас питаннями. Любі, плід добра і зла міг би бути символом любові між нами і Богом. Як часто ми приймаємо рішення, любі? Хто сьогодні прийняв рішення? Хоча б одне. Кожен. Всі прийняли рішення. Ви прийняли рішення бути сьогодні тут. Не десь там, а бути тут. Ви прийняли рішення прийти сюди. Так? Не говорю про мотиви, але про прийняття рішення. І ми бачимо, що Бог дає свободу приймати рішення. Любі, справжня любов не залишає ніколи того, кого вона любить. Є така одна історія, не знаю наскільки правдива. Була одна сім'я, християни, віруючі, і ця сім'я готувалася лише в майбутньому одружитися, одружитися. Ось. Але <clears throat> якось е, дівчині прийшло, е, прийшло письмо від е, короля Англії Чарльза. Е, і у цієї дівчини був вибір: залишити Україну і віддатися е, королю, е, е, королю Англії, або залишитися з тією людиною, з якою вона зустрічалася. І, любі, справжня любов ніколи не залишає того, кого вона любить. Ця дівчина е, любила свого хлопця, з яким пізніше одружилися, і вона відмовилася від того, щоб стати, да, <laughs> наслідницею царя, да, короля. Любі, справжня любов ніколи не залишає того, кого вона любить. Якщо я по-справжньому люблю Бога, то я його люблю. Він є моїм об'єктом справжньої любові.
Якщо ми любимо Бога, то Бог є об'єктом нашої любові. Дерево пізнання добра і зла є підтвердженням нашої любові до Бога. Чи хоче Бог бачити наше визнання любові до Нього? Як ви думаєте? Чи хоче Бог бачити, як ви любите Його? Хоче. Перша людина зазнала невдачі. Перша людина в Едемі зазнала невдачі. Вона спокусилася, вона залишила Бога. Але друга людина, Ісус Христос, прийшов підтвердити свою та нашу любов до Бога. Друга людина, Ісус Христос, Він прийшов підтвердити свою любов до Бога. Ефесянам четверта глава, перший віршик. Апостол Павло закликає церкву, віруючих християн. Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. Друзі, Бог нас вибрав і приготовив Сина свого Ісуса Христа, у якому Він нас вибирає саме сьогодні. Коли ми ще не мали потребу у спасінні, Бог уже приготовив Ісуса. А коли ми залишили Бога у своєму житті, зробивши гріх, то Бог уже визначив і прийняв рішення дати нам шлях до спасіння. Бог приготував Ісуса Христа. Він уже полюбив нас в Ісусі Христі, приймаючи всі ризики. Чи знав Бог, що ціною Його рішення буде Його неповторний син? Чи знав Бог, що ціно, ціною Його любові буде жертва Христа? Смерть, страждання. Бог прийняв рішення в Ісусі Христі дарувати кожному із нас спасіння та прощення всіх наших гріхів. Але, любі, тільки в Ісусі Христі. Це рішення було прийнято до початку створення світу. Бог приготував Євангеліє саме таким чином. Ніхто не може зупинити волю Божу, яку Бог уже визначив. Бог дав нам народження через страждання на хресті. Як жінка, яка зазнає болю перед родами і під час родів, так Бог на хресті дав нам можливість родитися від Нього. Любі, Божа реальність щодо нас із вами. Бог хоче мати з кожним із нас близькі, люблячі взаємовідносини.
Божі факти, які про це говорять. Любі, запам'ятаймо декілька речей. Перше, Бог добровільно прийняв рішення полюбити нас з вами. І тим самим в Ісусі Христі Бог здійснив цю реальність. Римлянам п'ять вісім. А Бог доводить свою любов до нас, грішних, тим, що Ісус Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Запам'ятаймо, дорогі, другу важливу річ. Бог викупив нас від наших гріхів у Ісусі Христі. Перше Петра, перша глава, вісімнадцятий двадцятий віршик. Апостол Петро звертається і каже: і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Запам'ятаймо чотири речі. Перше, Бог добровільно прийняв рішення полюбити кожного із нас. Друге, Бог викупив нас в Ісусі Христі. Тільки в Ісусі Христі. Без Ісуса Христа немає ніякого прощення і немає ніякого викуплення. Боже серце очікує нашої добровільної любові до Нього. Третя річ. Бог сьогодні очікує нас із вами. Він очікує, коли ми Його полюбимо добровільно. І четверте, Божа воля є незмінною щодо кожної людини, яка приймає Господа Ісуса в своє життя і яка не приймає Господа Ісуса в своє життя. Божа воля є незмінною, як і до тих, хто прийняв Його любов, так і Божа воля є незмінною до тих, хто не прийняв і ніколи не прийме Божу любов. Помолимося. Бог наш Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Євангеліє Ісуса Христа, за те, що Ти прийшов у цей світ, Ісуса, раді нас, грішних. Я дякую Тобі за тих осіб, яких Ти вже знайшов, вже призвав, Господь, у Царство Своє. І дякую Тобі за те, що Ти ще багатьом серцям стучиш, Господь, і очікуєш, коли ми добровільно Тебе полюбимо. Господь, вірю, що Ти говориш до наших сердець. Допоможи нам прийняти Твою любов, віддати своє життя Тобі. Ісус, ми дякуємо. Отцю і Сину, і Святому Духу поклоняємося. Амінь.
Амінь.